Добрий вечір і ласкаво прошу до гуртка psycholinguistics. Сьогодні ми говоритимемо про сузір'я Психеї, або як наші зламані частинки створюють унікальне я. От, до цього відео є стаття. От, і в статті буде відео. От, можливість скачати презентацію, сама стаття. Стаття дуже цікава. От, і до неї короткий конспектик, ну і відосики з музичкою. От. Власне, коротка теза про цю лекцію. Українці спрадавна вірили, що кожен об'єкт, явище чи подія має духовний аспект, що впливає на життя людини. Також українці зараз переживають колективну травму. Про механізми конкретно сузір'я Психеї. По-перше, це інтеграція тіні. По-друге, це індивідуація. І це все призводить до психологічної цілісності за Юнгом. В принципі, на цьому короткий тезис цієї лекції, а ми з вами переходимо до презентації. От. Про що ж ми говоримо? Про метафору сузір'я як такого. От уявіть собі, сузір'я в небі. Це що? Це просто певна група зірочок, які люди певним чином називали. Сузір'я Великої Ведмедиці, Малої Ведмедиці, тощо назви сузір'я. І так само наші психологічні частинки, частинки нашого «я», вони здаються розкиданими. І деякі позитивні, а деякі негативні. І от оці негативні частинки – це наші травми. От, психологічні травми. І, власне, метафора сузір'я направлена на те, щоб пояснити, що не тільки наші хороші частинки, а й наші погані частинки, вони також заслуговують на увагу і на зцілення. Такий важкий шлях ведеться до визнання, що ми всі потребуємо допомоги. Нам всім треба ходити по лікарям і перевіряти нашу менталку, чим, власне, Україна тепер дуже займається, за що вдячний я особисто. От, тому що треба всім донести, що психічне здоров'я – це важливо. А спростити, зм'якшити його можна до психологічного або ментального здоров'я. І це вже звучить дуже лагідно для людей, і тоді вони будуть більш довірливими до психологічних експертів, як до працівників. От. Ну, власне, <laughs> продовжую далі.
Зірки здаються розкиданими, але утворюють значимі патерни. От, наші зламані частинки можуть створити унікальну цілісність. Зцілення. Зцілення – це не усунення болю, а прийняття болю того, що відбувся, тієї травми, що була надана, завдана. От. І яким чином ми можемо зцілити? Це інтеграція досвіду, це прийняття того досвіду, що з нами трапився. Чесно, якщо зараз пройдуся по пам'яті, я зможу знайти дуже багато травмуючих досвідів, але через оцю трошки божевільну віру в те, що це можливо, я прийшов до розумінь, що зцілення є важливим для кожного. От. Ну і українська народна мудрість – краса через страждання. Того, що в українців дуже значиме поняття душі, серця і всього того, що з цього виходить. От, що українці глибоко відчуваюча нація, і це те, чого не вистачає іншим націям. Вони не настільки добре відчувають. А ми оцей от споконвічний український біль відчуваємо кожен день. От, на протязі, протягом останніх років. І це все накопичується і накопичується. Але божевільна віра в те, що зцілити травму в собі можна шляхом більш приємного, більш позитивного звучання навколо цього болю. От. Підемо далі по презентації. Фрагментована психея звучить як назва кімчі. <laughs> Так от, за Карлом Юнгом комплекси – це є природні частини психіки. За більш сучасною внутрішньою сімейною системою є менеджери, тобто певні субперсони, якими ми думаємо. От, менеджери, вигнанці і пожежні. Вигнанці – це репресовані травми, а пожежні – це ті, хто напитися для того, щоб забутися. Оце буде пожежний, самодеструктивний паттерн, який проявляється, який інтегрований. От. Про інтеграцію говорить Карл Юнг. Про те, що треба приймати весь той біль, через який ми пройшли. І розуміти його, і прийняти його. Оце вже важче. От з собою це вже важче. Тому що треба буквально повірити в те, що весь той біль, він не був дарма.
І це ж прекрасно, що він призвів нас до ліпших нас. Кожна частина має свою роль і цінність. Так, українська культурна перспектива. О, тут в статті, стаття дуже цікава, там йдеться про те, як українці... Так. Найяскравіший, за Огієнком, його цитата, найяскравіший вираз нашої психіки проявляється через українську мову. Українська мова – глибоко емоційна мова. От. І для українців важливим є аспект серця як духовного ключового елементу. Аспект серця. Що це означає? Наші почуття, наші бажання, наші прагнення. Вони всі вагомі. От. І вагомі для нас. І просто бути вагомим для нас, цього нам достатньо. Саме тому шляхом інтеграції досвідів, знань, вмінь і наших ран. Бо психічна рана довго загоюється, і треба мати сприйнятне світосприйняття або ж світовідчуття задля того, щоб зцілити цю травму, зцілити цю травму в собі. От. Далі, алхімія інтеграції. О, техніка кінцугі. Власне, для тих, хто не знає, кінцугі – це коли у японців розбивається горнятко на шматочки кераміки. І замість того, щоб викидати це, золотими швами проліпити всі ці зламані шматочки, і тоді буде щось більш гарне в... Так, покажу вам кінцугі. От. Це отакі гарні штучки. От такий гарний посуд, зцілений посуд. Тому що коли ми ламаємося, так, ми поламалися, розбилися на шматочки. Деякі шматочки хороші, деякі шматочки погані. Це те, що можна назвати субперсонами або комплексами катексисів. О, згадав, psycholinguistics частинка. От, українська практика краса через випробування, так, робота з тінню, прийняття відкинутих частин себе, серце як центр, так, інтеграція негативних і позитивних аспектів, цілісність через самосприйняття. От, в Україні змінюються закони про психічне здоров'я, вводиться кінцугі арт-терапія для ветеранів, що є дуже важливим, тому що коли ветеран може прийти після всього того жаху, що він пережив, от, пройти терапію створенням чогось гарнішого, Це може бути дуже цінним для особистісних переживань людини, яка ветерана, який проходить через це. І IFS до української культури байдуже, це про інтеграцію традиційних і сучасних методів. Сучасний метод – це те, щоб це реалізувати. А традиційний метод – це сама техніка. І, як на мене, вона дуже прекрасна. От. Ходімо далі. Так, зараз ми, як українці, переживаємо колективну травму. Згадаємо, що кожне українське суспільство, кожне українське покоління страждає від рук русні. Це вже просто крапка. Кожний по-різному страждають. І зараз ми беремо нашу культуру українську як джерело нашої стійкості. Те, що ми українці, ми всі українці, різні, рівні. От. Те, що деякі не погоджуються, ну, вибачте. Але треба розумітися з усіма людьми, тому що в цьому і задача суспільства. Суспільство організовує людей навколо чогось спільного. І ми всі спільні як українці, як люди, які переживають українськість. І переживати українськість можна по-різному. Хтось ліпше, хтось гірше, хтось не може пережити. От. І тому треба розуміти зцілення і як це робити. Солідарність і спільна боротьба, трансформація страждання в силу. Да. Процес індивідуації я вже трошки пояснив. Українська мова як вираз психіки. Те, що я казав, ну, духовне самовираження через культуру, становлення ідентичного я. Все. Щоденні практики інтеграції, самоспівчуття як основа зцілення, підтримка спільноти, треба ширше розуміння того, що ми всі в цьому зав'язані, і в нас спільнота тих, хто ми переживаємо спільні досвіди. І цього достатньо для того, щоб поважати іншу людину. От. Так, тут все понятно. Дякую вам за те, що стали учасниками даного гуртка psycholinguistics. Був радий обговорити дані тези з вами. Так, посилання на статтю під відео. Like, follow and subscribe. Father Andrew is out. Woo!